Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України. Вітаємо вас, пане Михайло. Вітаю! вітаю. вітаю. Отже, Вітков в Росії почали говорити про припинення огню і обмін полоненими, але за цим зразу виринають вуха якихось інших розмов. Особиста зустріч Трампа і Путіна, мовляв, іде підготовка. Мовляв, пішла історія про зустріч з Іраном за допомогою Росії. І Вітков має завдання проговорити відновлення довірливих економічних відносин. Uh -huh. На фоні тотальної війни вони що там відбувається? Вони вже якісь санкції в себе в голові знімають, повітряне сполучення повертають, вже якийсь бізнес. Ну таке враження, що війна закінчилась, Ми Це щось пропустили. останні спроби, чи Будуть довго ще пробувати на спроби навіть. довго. Російська федерація не вийде з війни, поки вона не буде до цього примушена, і вони будуть просто тягнути час. Будуть пропонувати якісь там конфігурації. Безумовно, а є люди в сполучених штатах, від які їм подобається. Подобається цій конфігурації модерувати. Да? Ну, типа, от ми будемо з вами там разом розробляти Арктику. І я розумію, що це анекдотично звучить, тому що це все ну, не про Росію і так далі. Але перше, давайте фіксувати. Припинення вогню немає. Росія його порушує, і більше того, робить це демонстративно, усвідомлюючи, що Сполучені Штати будуть робити вигляд, що вони цього не зовсім бачать. А друга складова Росія не припиняє ескалацію. Навпаки, вона її масштабує, накопичує сили. Ми ж бачимо, да сумський напрямок, харківський напрямок. Ми бачимо, що вони рекрут... рекрутингом займаються активно, і так далі. Тобто, вони не виходять з війни. Що таке припинення вогню? Це означає, що ти поступово починаєш скорочувати інвестиції у війну. Да, ну там мілітарні виробництва вони навпаки збільшують, вони будують ще більше дронових виробництв. Вони вкладаються в ракетні виробництва і так далі. Так само вони рекрутують. Ми ж бачимо і китайців навіть рекрутують. Тобто, mm -hmm. це громадяни Китаю, безумовно, які знаходяться в тому числі на території Росії. В Росії там третина території вже заселена китайцями. Нагадаю, дальний схід він практично весь китайський mm -hmm. там немає. Росіян взагалі до речі, росіяни це таке умовна нація. Да, там багато інших націй, але Росії, ну ви розумієте, це трошки не туди. Не про Російську Федерацію, а третя складова Сполучені Штати вони вважали, що Путін дійсно раціональна людина, і це загадково, чому вони це вважали після трьох років і раціональної, і максимально Тому раціональної вважаю, поведінки. Вони не зрозуміли. Вони ще дограють стратегію. Частиності. Особливо Вітков, особливо він дограє стратегію м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Ну, тобто, мається на увазі, ми можемо з ними домовитись на бізнесових умовах. Це один до одного така стратегія була. Нагадаю, у пані. Меркель ми втягуємо Росію в Німеччину, ну в Європу даємо їм практично монополію. Відміняємо дію третього енергопакету, так званого, коли той, хто є оптовим постачальником газу, не може продавати в роздріб цей газ на території там європейських країн. Ми це все відміняємо. скасовуємо. Газпром може робити приватних операторів і так далі, і тому подібне. І до чого це привело? До того, що сьогодні Німеччина чи не найшвидше всіх готова до війни проти Росії з точки зору того, що Росія буде йти в Європу, і не готова. Щоб запрацював північний потік, до речі, вони не будуть точно вже втягувати Росію, тому що це суттєві ризики для Росії. Європейський напрямок єдино можливий для ескалації. Вони хочуть дотиснути Україну. Безумовно, ми це бачимо. Вони роблять вигляд, що не розуміють, що таке репутація Трампа. Ну тобто, можна її ображати. Вони це роблять відверто, маніфесно і так далі. Але сполучені штати ще будуть певний час грати. От знаєте, є такий там. Вони самі вели якийсь термін, трошки дивний психологічний дедлайн. Це коли ми нарешті будемо розуміти, що Путін нам бреше. Які сигнали зараз оця, оця вся ситуація посилає Києву Україні, і як ви гадаєте, які е, кроки Києву треба все ще робити нині? От я чула думку про це говорила Лана Зеркаль, про те, що Сполучені Штати Америки треба затримувати якнайдовше? А і у мене з нею була дискусія щодо того, що ну коли Сполучені Штати йдуть, і навіть про це написали в своїй програмі, що ми підемо на Тихоокеанський регіон та. То чи реально їх затримувати так довго, і чи а... реально давати їм те, що ми готові зараз дати у вигляді цієї угоди, та коли вони все рівно підуть, а у нас залишаться, наприклад, європейські партнери, може і китайські, а... ніхто не знає. А ми можемо не про теорію говорити, ми можемо говорити про практику. Зеленський, як президент України, абсолютно конкретні кроки робить, які вигідні Україні. І враховують ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Він з американцями чітко говорить: ви хочете прагматизму? Будь ласка, ми підготували пакет, він коштує 50 мільярдів доларів. Ми готові платити. Ви просто будете давати нам зброю. Безкоштовно не хочете, будемо купувати вже є відповідь на цю пропозицію. Відповідь буде позитивна, однозначно. Чому тому, що це про американських зброярів, це про, про ключових е, донорів республіканської партії. Ну вони точно не вийдуть з ринку. Дивіться, зброя, яка використовується у війні проти Росії, сьогодні фундаментально виглядає на е, глобальному збройному ринку. Ну, тобто, якщо ти продаєш, якщо ти приймаєш участь у цій війні на стороні України, то ти обнулюєш по перше репутацію конкурента. А по-друге, ти навпаки Вищу ціну на свою гарною точні 50 вийдуть. мільярдів. Це гроші, які будуть назбирані е, з усіх з усього партнерського табору? це і партнерські гроші, і бюджетні кошти, і так далі. Ну тобто, це вже. Е, Чітке розуміння, що... щомовірно відсотки по заморожених альфах правильно, і ми а вони до речі йдуть Україні. Ми ж знаємо, да це. Тобто, президент України він ви ж хотіли про прагматику, тобто не про теорію, не про емоції. Ви не хочете про емоції? Ну я маю на про американців, коли ми говоримо. Ви не хочете про емоції? Європа готова і про емоції, і про реалізм. Як такий, тому що розумієш, що без емоцій, ну ти не сприймаєш світ правильно. Емоційний інтелект він також потрібен і так далі. Але ви хочете про математику? Будь ласка, ось вам. Розрахунки, ви хочете природні копалини, давайте. Але це як стратегічне партнерство. Ви заходите з інвестиціями, перше, друге з технологіями розвідки, чи там з, видобутку видобутку, як такого і так далі. І тоді ми маємо з вами юридично прописати, чітко як буде розподіл розподілятися доходності від тих, чи інших галузей. Це нормально? Так, це нам вигідно. Це нам безумовно вигідно. А тому що знаєте, ці? чому Коротка, короткий шлях до глобального ринку. Тобто, ти обходиш конкурентів. Відразу тому, що ти через посередника працюєш ну сполучені штати, які є домінуючими на низці е, напрямків, і так далі щодо е, Росії, е, ми говоримо про прагматизм, але тут американці знову ж таки вони шукають прагматизм з Росією. Да? Ну, тобто вони щиро вірять в те, що країна, яка є е, фундаментальним ворогом, фундаментальним конкурентом, який про інші правила, інший тип життя, і так далі, який вже продався. Китаю і так далі, що вони можуть тобі ще раз щось продати Можна так, я саме? ще по лінії я, я, американців? ще є один uh -huh. нюанс дуже важливий, Зараз ми про американців перейдемо. Є один нюанс, от коли вони говорять. Що для них тільки існує небезпека в індотихоокеанському регіоні? В нас виникає питання знову ж таки математичне. Близький схід ще у них записано. близький схід зрозуміло. Ми зараз до Ірану перейдемо. В мене виникає просте питання: добре, а північна Корея де знаходиться? Угу. А вони мають вже ветеранську армію? Вони мають досвід великої війни, такого якого у вас немає. Друге, сьогодні є громадяни Китаю, які приймають участь у війні. Вже тренінги проходять. Це теж ветеранська армія. А в якому вони регіоні? І якщо оці всі е, ланцюжки однієї зав'язаної на Росію е, е, структури почнуть працювати в індо Тихоокеанському регіоні, то яка буде ціна безпеки для вас особисто в цьому регіоні? І навпаки, якщо ви тут все. Стримуєте через Україну, стримуєте Росію, обнулюєте плани Росії тут, то тоді у вас зовсім інша ціна безпеки в індо індотихоокеанському регіону. Зовсім інша ситуація з Китаєм, не тільки економічна, але й політична, і мілітарна, і так далі. Це очевидні речі, і, і знову ж таки, це ж про прагматизм. І президент якраз це все й говорить. Ми зрозуміли, що ця адміністрація вона є досить емоційною. І я щодо наших відносин по лінії Америка і Україна. Очевидно, що може бути так, коли у Трампа є такий прийом. Він каже: ну, вони не погоджуються, та і це, оцей його вислів. Ну вони не погоджуються. Там, наприклад, він може сказати, президент Зеленський не іде на цю угоду. Та? Цей вислів може пролунати як постріл в будь-який момент. Будь-який момент, коли Трамп вирішить дати волю емоціям або вирішить зіграти в ці емоції. Та чи є у банкової план Б на випадок, коли... Американці ну поспішно скажуть або тоді, коли їм вигідно, Україна не готова до підписання да. а, він а потім ще так... і звинуватять, що це ми зриваємо перемоги. Безумовно безумовно. Світ ж живе не в 21-му сторіччі, а в 17-му, Тому він не бачить нічого, що відбувається. Ну, це ж очевидно. І якщо Трамп скаже, що це Україна щось там не робить, всі будуть да це ж Україна не робить і так далі. Але давайте і план Б є, і все, і все виглядає трошки інакше. Це я називаю синдромом 90 днів відміни Угу. Ну, ти ж хотів війну зі всім світом, а весь світ мав сказати, все, ми програли, ми готові ну все віддати. А що зробив світ? Він говорить: а ми будемо зустріч вводити, взаємні мита. Так само. І ви будете втрачати на ринку більше, ніж ми будемо втрачати. Європейський союз говорить: добре, ми вводимо взаємні мита на 90 днів призупиняємо сьогодні і так далі. Тому що є раціональні речі, коли ти починаєш багато втрачати. І от Трамп говорить: наприклад, припустимо ситуацію. А, ну, ми виходимо з цієї так, історії, так. але ми все рівно глобальний гравець. І всі говорять, ні, ви не глобальний гравець взагалі. Ми самі вирішимо і питання безпеки, і питання глобальних правил, і питання повернення до міжнародного права. Дивіться, глобальні мити вводяться проти всіх країн. Війна, практично війна з Китаєм. І що робить Китай? Китай звертається до Європи, каже, давайте разом. От пряма цитата Сі Цзіньпіня. що він так. говорить? Виходить: дивіться, ми не хочемо воювати, але давайте все ж таки захищати свої інтереси. Давайте будемо разом. А чому Китай це говорить? Тому що Китаю. Край важливо мати доступ до технологічного європейського ринку. І тому конфігурація буде зовсім не така, як можна собі уявити, коли хтось там монопольно в щось грає. Так само і з Україною. Дивіться, що таке Україна. Україна сьогодні надсуб'єктна. В Європі домінуюча точка зору, що е, Росію треба стримувати перше, як було за часів Холодної війни, е, стримувати може тільки Європа. Сполучені Штати тут, ну, так собі. Uh, і так далі. Uh, і ключовим елементом цього стримування буде тільки Україна, не якась інша країна, не Польща, не Німеччина, а тільки Україна. І це означає, що Європа має переосмислити свою архітектуру безпеки, вона має виглядати проєвропейською, більше європейської зброї, більше європейських інвестицій, і в тому числі в Україну. Все, оце партнерство. І ти можеш на це партнерство, безумовно, не звертати уваги, сказати, ну все, ми дистанціюємось від цього. Але це ж не означає, що ти будеш тоді домінувати в світі, тому що будуть інші альянси. Інше домінування, але в мене є велика впевненість в тому, що Сполучені Штати з цієї війни не вийдуть, не вийдуть з допомоги України. Чому вони можуть говорити там, як вони як притаманно цій адміністрації, достатньо агресивно, але спонсори республіканської партії не дозволять це зробити. Чому? А тому, що ти тоді втрачаєш все. Ти тоді не перший номер на ринку зброї, не перший номер на ринку енергетики, не перший номер на ринку геополітики і так далі. І тому подібне інша конфігурація. Це потрібно сполученим штатам? Ні, ситуативно вони грають в мита. Ситуативно, але як тільки з'ясували, що це взаємна проблема, і для сполучених штатів вона може бути набагато більшою, ну вже є інші розклади. Ну вони є, тому що як мінімум вже всі почали домовлятися між собою. Те, що ви говорили, зокрема, Китай, вибачте, Японія, Корея об'єднуються між собою в автомобілі будівання. Попри а, де... до речі, на рахунок Японії. А ми маємо зрозуміти, що Японія вона найбільший... Є е, е, власником держборгу сполучених штатів Абсолютно на точно. другому місці. вони вже Китай. це почали показувати і вони починають здано ну, держоблігації скидати. Да, і це суттєво впливає на фондові ринки сполучених штатів. Це не все так просто. Ну, не здається це, так, це ж ми ж відміняємо. Чули, і так далі. От дивіться, ми не даємо е, зброю Україні призупинка зброї і не даємо е, інформацію, яка є домінуючою розвід інформацію аерокосмос. Да? Європейці ж погодились на те, що ключовим е аерокосмічним е розвід інструментом володіє Сполучені Штати, тобто так. над Європою, Сполучені Штати все бачать і так далі. І з'ясувалося, що вони можуть призупинити це. І що європа? який висновок зробила? Ні, маємо розвивати свою аерокосмічну розвідку угу. набагато більше супутників, а це інвестиції в цю галузь. А свій старлінг ми зробимо до 29-го. Ну до французький 29 -го. говорить євротел французький. Вже говорить, що він готовий частково замістити це, особливо для критичної інфраструктури, там для соціально критичної інфраструктури і так далі. Не готовий поки що в повному обсязі замістити, скажімо, поле бою. Угу. Але це питання знову ж таки часу. Абсолютно, це трошечки часу треба. Давайте все ж таки ну, не купися. трошечки, а я. Фігурує 29-й рік. Це буде Роз, набагато да, швидше. Розробки є, все, і швидше. все ж все, таки залежить від А Європа інвестись. просто ще не може відійти від бюрократичної риторики, коли там щось планує. Але водночас вона робить набагато швидше. Тобто, там є така е, унікальна зараз ситуація, коли вони говорять так, як вони як ми звикли чути. Ми будемо це робити там 5 років, 7, це то 35-го року, і так далі. Але кроки логістичні, які вони роблять, вони набагато швидше, ніж те, що вони говорять. Завжди буває навпаки. Да? Тобто, ти говориш багато. Ми завтра це все будемо мати, а потім це розтягується на 5 років у Європи Зворотні процеси. Пане Михайло, хочеться звернутися до теми, яку вже кілька разів зачепили під час цієї розмови. Це велика угода України і Сполучених Штатів. Атів хочеться зрозуміти на якому чи вона ще на столі, чи вона ще актуальна, на якому вона етапі і про що вона зараз? Дуже тому коротко. що стільки разів уже да. все мінялося, дуже коротко. Воно було про все хороше, воно да. було про рідкісні земельні метали. Потім це було про ГТС, газотранспортну систему, інфраструктуру. Про що зараз іде мова? А, дуже коротко, угода на столі. Угода обговорюється. Вона набагато буде ширшою, тобто не рамкова угода, де тільки е, прописано позиції, куди ми маємо заходити, а й юридичні основи. Ну тобто, хто що за що відповідає, які розподіли будуть і впливів управлінських, і е, доходів, і безумовної інвестиції, і так далі. А вона стосується чи міжурядова? А, Я думаю, що вона буде міжурядова. Ну тому що це стратегічне партнерство. стратегічна партнерація да. Верховної Ради, а скоріше за все, так тому що ну інакше це не стратегічна. Ну mm -hmm. будь-яка стратегічна угода вона має бути ратифікована в Конгресі і в парламенті країни, з якою mm -hmm. Сполучені Штати е, таку угоду е, отримують, так само як і з Ізраїлем, до речі, чи з Південною Кореєю, і вона стосується корисних копалин, е, перш за все. Чи будуть там інфраструктурні інші проекти, якщо це вигідно з точки зору, наприклад, розвитку якоїсь там інфраструктури, ну, наприклад, портової інфраструктури, вона може бути також обговорена, але це багаторівнева угода, і вона тільки ще обговорюється. Тобто, немає деталі. Оці всі там ви маєте це віддати, чи ми маємо віддати це, чи маємо там сплатити е, е, заднім числом всю допомогу, яку нам надавали, і так, так далі. Дивіться, виконані домовленості в юридичному базовому праві не мають. Ретроградного шляху, да, тобто, ти не можеш повторно взяти за те, що вже було виконано, і вже було певним чином юридично зафіксовано. Говорити ти можеш безумовно ну, для того, щоб тиснути в рамках переговорного процесу, це до речі, особливість. Якщо реагувати емоційно на всі заяви, які роблять представники адміністрації пана Трампа, ну тоді, тоді треба буде до специфічного лікаря звертатись для того, щоб спокійно себе почувати в житті. Враження що вони так і роблять. Історія з китайцями, пане Михайло. Як ви да. гадаєте, вона в у щось в ті? У нас 50 секунд. Вона в щось втілиться з урахуванням того, що вони все таки наші партнери А, вона втілиться в те, що Китай. Китай буде набагато більш ретельніше відноситись до цієї ситуації, більш жорсткіше ставитись до Росії. Тому що Росія, наскільки я розумію, вони рекрутували громадян Китаю в обхід Китаю як такого, і таким чином б'ють зараз по репутації Китаю, особливо в очах європейців. Це не північна Корея. Північна Корея як суб'єкта немає. Бог з ним. да? Її треба було б там безумовно покарати певним чином, але її карали вже десятки разів. І це, поки вони не розваляться, вони таки будуть існувати. Китай це інша. Історія Китай, якраз таки зараз трошки шокований, м'яко кажучи, тому що це б'є по репутації. ну, він же хоче з Європи мати зовсім інші стосунки для Китая. Європа це не Огорщина для Китаю і не Сербія. Для Китая, е, Європа це перш за все, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія і так далі. І тому подібне. Це найбільш потрібні ринки для Китаю, технологічні ринки. І для них оця присутність громадян Китаю. А я розумію, що це найманці яких рекрутували росіяни так, самі. Так, але їх не 5 і не 10, розуміє. Їх 150 Безумно. і у це вже є дивіться. Тут є три, три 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 напрямки. Перше це обов'язково опублічення цього всього. Ми так. документуємо його Дивіться, Є друге це комунікації на рівні е, міністерства закордонних справ Китаю України і європейські міністерства туди будуть долучені. Це зрозуміло і так далі. І третє це вже висновки, які зробить Китай з точки зору держави. Спасибі. Михайло Дякую. Подоляк, радник керівника офісу президента України, Дякую. був в національному телемарафоні. За що ми йому дуже вдячні.